Сумний святий вечір в 22-м році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні бій на кожнім кроці. Сіли вечеряти, а діти питають: «Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не завітають?» Тато із синами за Вкраїну б'ються, порубають вороженьків, скоро повернуться. Порубають вороженьків, скоро повернуться. Один у Херсоні, другий у Бахмуті, третій валить із гармати окупанту погибати. Третій валить із гармати окупанту погибати. Переможем ката, і настане свято по всій нашій Україні, най настане свято по всій нашій Україні, гей, настане свято.